Доброго вечора, друзі. Сьогодні 18 січня 2023 року, і це 18-й день нашої акції на підтримку закону про ленд-ліз. Я в Нью-Йорку, в Вашингтоні залишились люди, які кожен день стоять з прапором під Білим домом. І так як наша акція перейшла на новий етап, потрібно більше прикласти сил з організаційних робіт. Тому я тут спілкуюся з українськими ЗМІ для того, щоб розповсюдити інформацію, для того, щоб пробити цю інформаційну блокаду. Найлегше, на мій погляд, це зробити з України, а потім з цим зайти вже сюди, в Сполучені Штати Америки. Ще одна новина: по підсказці одного із моїх підписників я змінив назву сайта просто з Yuriy Pidvalnyy на Lend-Lease for Ukraine. За цією назвою ви зможете мене знайти на YouTube. Всі підписники, оскільки я розумію, збереглися. От, але на всякий випадок напишіть декілька коментарів, щоб система підхопила. Я не знаю, як це працює, але я бачу, що назва змінилася, але всі залишилися. Всі відео цілі. І тому я маю прохання зайти ще раз і щось написати. Не дивлячись на те, що проти нас розгорнуто інформаційну війну, кількість наших прихильників зростає. І на кожну велику зустріч приходить все більше і більше людей. Я вам скажу, навіть був випадок, коли прийшов один молодий чоловік і сказав: "Ви знаєте, я не знаю, хто ви, але моя мама дивиться вас у Чикаго і попросила підійти сюди, на це місце, і передати вам привіт". Дякую. Я теж передаю вам привіт. Читаю в коментарях, дякую за коментарі. Вони підтримують і надихають. Наші критики нам закидають, що, подивіться, їх не так вже багато. Їх там до сотні чоловік збирається по неділям. І я скажу, де в чому вони праві. Але все ж таки я розумів, що з одного наскоку це питання не вирішити про ленд-ліз. І розумів, що це не спринт, це не 100-метрівка, яку треба пробігти, це марафон. І все для того, щоб виконати це завдання, в нас є. Ми не звертаємо уваги на наших критиків. Ми швидко вчимося. Так, ми не професіонали, ми не професіональні журналісти, але якщо професійні журналісти цим не займаються, ну, прийдеться нам виконувати цю роботу. Прийдеться нам навчитися це робити. І, як я вже сказав, ми швидко вчимося, і в нас виходить.
Також ми звернулися в посольство України, поставивши запитання, чи дійсно посольство України розповсюджувало інформацію серед лідерів громад з проханням не підтримувати нашу акцію про надання ленд-лізу для України. І побачимо, чи підтвердять вони цю інформацію, чи спростують її. Ми чекаємо на відповідь. Також хочу об'явити, що наступна велика зустріч відбудеться на тому самому місці 29 січня в місті Вашингтон, DC, під стінами Білого дому по вулиці Пенсільванія Евеню о першій годині дня. Це буде також неділя. Запрошуємо вас приєднатися. Будуть приємні знайомства і спілкування. Також ми зможемо записати наступні відео зі зверненням до всіх небайдужих і зі зверненням до Конгресу. Я нагадую, друзі, що на попередніх відео і на цьому теж буде внизу прикріплений лист до конгресменів Сполучених Штатів Америки, і також там буде ссылка на сайт, де можна знайти свого конгресмена. Будь ласка, знаходьте своїх в своєму district і. І якщо ви згідні з текстом цього листа на підтримку України і на підтримку закону про ленд-ліз, будь ласка, скачайте цей лист і відправте своєму конгресменові, щоб у конгресменів була підстава звернутися до спікера з проханням розглянути питання в Конгресі, чому не працює ленд-ліз до цього часу. Це єдиний спосіб надати Україні достатньо зброї. Кожного дня вмирають українці на фронті, в тилу і на окупованих територіях. Тому, будь ласка, не будьте байдужі. Тільки цим можна допомогти в повному обсязі. Я вдячний всім, хто займається волонтерством, так як і я своєю сім'єю, хто надсилає кошти і хто надсилає все необхідне і медицину. Але як я пересвідчився, і, мабуть, ви вже, що потрібно докласти більше зусиль для того, щоб допомогти Україні. І один із шляхів, як це зробити, це відкрити законну програму допомоги Україні Ленд-Ліз. Дякую за увагу. До зустрічі у Вашингтоні.